Запеклі бої не стихають на Донеччині та Харківщині. Паралельно росіяни перебудовують Азовсталь під військову базу, а в Білорусі зводять новий стратегічний ракетний комплекс, де можуть розмістити ракети проти України. Та попри всі плани ворога, українська армія стоїть і б'ється. Україна витримала наймасштабнішу атаку Росії за 3,5 роки повномасштабної війни. Ворог запустив понад 400 безпілотників та десятки ракет. Попри масовані удари, ситуація на фронтах залишається контрольованою. На сході тривають запеклі бої за стратегічно важливі райони. Українські війська утримують позиції і завдають втрат противнику. На півдні оборонні сили зміцнюють рубежі та ведуть успішні контратаки. Українська армія продовжує діяти злагоджено і ефективно, не даючи ворогу жодного шансу. Особливо складна ситуація залишається на Донеччині. У Часовому Ярі українські військові продовжують відбивати атаки ворога, особливо в мікрорайоні Новопівнічний. Противник намагався захопити цю частину міста, але сили оборони не дали йому шансу. Ворог діє поодинці або групами, ховаючись у кущах, посадках чи руїнах, намагаючись непомітно наблизитися до українських позицій і закріпитися на місцевості. Пілоти та розвідники докладають усіх зусиль, щоб виявити окупантів. І коли це вдається, дії окупантів миттєво припиняються. На Лиманському та Сіверському напрямках, а також поблизу Добропілля та Покровська, російські війська не змогли просунутися далі. Біля Покровська противник накопичує піхоту, але без належного забезпечення бронею та боєприпасами. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. На Харківському напрямку російські війська намагалися одночасно просунутися ближче до Харкова та до українсько-російського кордону в Білгородській області. Їхня мета – тиснути на місто та укріпити свої позиції вздовж кордону для постачання та маневрів. На півночі Харківщини окупанти рухалися до Вовчанського олійно-екстракційного заводу та намагалися просунутися на лісову ділянку біля Синельникового. Попри заяви російських воєнкорів про невеликі успіхи, підтвердження реального просування немає. Армія Росії продовжила наступати на Куп'янському напрямку, але прогресу не досягла. Та не дивлячись на це, російські мілблогери поширюють фейки, що їх війська просунулися в північному, східному, південно-східному та західному напрямку від Куп'янська. На Великомихайлівському напрямку у Дніпропетровській області зараз справжнє пекло. Головна боротьба йде в районі села Соснівка. Там бої тривають за кожен метр землі. Село майже зруйноване, але ворог все одно намагається закріпитися північніше біля Воронівського заповідника. Помітили пересування ворожих груп.
Це означає, що окупанти намагаються розширити фронт і шукати зручні шляхи до наших позицій. Сіра зона поступово розтягується у напрямку Великомихайлівки. Прямих ударів по селу зараз менше, але це не значить, що ворог відступає. Можливі спроби диверсійних груп пробратися приховано, перевірити нашу оборону і знайти слабкі місця. На Дніпропетровщині, на Новопавлівському напрямку, українські військові повністю перевірили село Філія на наявність ворожих диверсійних груп. Кожен куточок села та навколишні ліси і посадки були ретельно очищені, щоб жоден противник не міг непомітно наблизитися. Після операції захисники підняли державний прапор. Ситуація у Сумській області залишається незмінною. Українські війська утримують позиції в Юнаківці. Натомість російські мілблогери стверджували, що російські війська захопили Юнаківку та просунулися на північний схід від Кіндратівки. У Запорізькій області окупанти намагались наступати, але не просунулися вперед. На Херсонському напрямку росіяни продовжували наступ поблизу Антонівського мосту, але підтвердженого просування не досягли. Поки тривають бої на фронтах, у тимчасово окупованих українських містах з'являються нові загрози. Росія планує перетворювати промислові об'єкти на військові бази та зміцнювати контроль над населеними пунктами. Так, загарбники планують зробити своєю військовою базою один із найбільших металургійних заводів у Маріуполі «Азовсталь». Під час повномасштабного вторгнення підприємство стало стратегічним об'єктом для загарбників. У 2022 році українські військові обороняли завод протягом кількох місяців, після чого його територія потрапила під контроль російських військ. Тепер для здійснення своїх планів росіяни перебудують лінії електропередач для того, щоб завод міг отримувати енергію без перебоїв, а судячи з технічної документації, електрику для нього даватимуть із Запорізької АЕС. За їх планом, необхідно перебудувати понад 26 кілометрів проводів і замінити 18 опор, а тепер найцікавіше. Лінія раптово закінчується на правому березі Кальміусу, прямо перед входом на Азовсталь. Всі інші плани інфраструктури засекречені. Та це ще не все. Це частина нової енергетичної магістралі Росії від Запорізької АЕС до Донеччини через Волноваху, Тельманове і далі вглиб території Росії. Також загарбники цікавляться металургійним заводом імені Ілліча у Маріуполі і планують перетворити його на частину військово-індустріального комплексу. Цехи, склади та логістику використовуватимуть для власної армії, а не для мирного виробництва. Завод, заснований у 1897 році, понад 100 років виробляв сталь для мостів, кораблів і будівництва.
Нині його контролює Росія, і окупанти інтегрують його в свою військову інфраструктуру. Українські військові атакували територію ворога. Над містами та селами Білгородської області літали десятки безпілотників. У самому Білгороді дрон влучив у будівлю уряду, пошкодив кілька житлових будинків, а 16-річна дівчина отримала баротравму. У селах постраждали приватні будинки, ангари та припарковані автомобілі. Деякі безпілотники збила ППО Росії, але падіння уламків спричинило локальні пожежі та пошкодження інфраструктури. Атака вплинула на повсякденне життя росіян. Беззакриті торгові центри, школи, університети та дитячі садочки відміняють заняття та переходять на дистанційку на декілька днів. У Новоросійську Краснодарського краю спрацювали сирени. По місту атакували безекіпажні катери. Місцева влада повідомила, що атаки відбивають, але подробиць поки не надають. За кілька годин до цього міський голова попереджав про можливу атаку дронів та нагадав про заборону публікувати фото і відео з місця подій та об'єктів оборони. У ніч на 10 вересня 2025 року Польща вперше від початку повномасштабної війни в Україні стала прямою ціллю російської атаки безпілотниками. Це сталося від масованого удару Росії по західних регіонах України. Близько 20 шахедів залетіли до Польщі. Польські військові одразу підняли у повітря F-16. До операції приєдналися союзники з НАТО, нідерландські F-35 та італійські літаки спостереження. У результаті бою було збито декілька дронів. Один із збитих дронів упав на житловий будинок і пошкодив дах. На щастя, люди не постраждали. Уламки дронів знайшли у 7 регіонах Польщі. Через загрозу тимчасово закрили аеропорти Варшави, Ряшева та Любліна. Прем'єр Польщі назвав атаку великою провокацією, а міністр оборони – серйозним порушенням безпеки. Польща звернулася до НАТО для обговорення ситуації за статтею 4, яка передбачає обговорення загрози для будь-якої країни-члена Альянсу. Статтю 5 НАТО, яка означає, що напад на одну країну вважається нападом на всіх, цього разу не застосували. Подію визнали інцидентом, а не повноцінним нападом. НАТО засудило атаку і заявило про готовність захищати союзників. ЄС закликав до нових санкцій проти Росії та посилення оборони кордонів. США висловили підтримку Польщі, Україна теж заявила про солідарність і нагадала, що атака відбулася одночасно з масованим ударом по її території. Росія ж заперечила причетність і звинуватила в атаці Україну. Хоча дрони пролетіли через Білорусь, білоруська сторона заявила, що не нападала на Польщу, а лише контролювала повітряний простір і допомагала відстежувати дрони, які втратили курс, а частину з них знищили над своєю територією.
Також білоруські служби доводять, що тієї ночі обмінювалися інформацією з Польщею та Литвою, попереджаючи їх про наближення невідомих дронів. Та одночасно з тим у Білорусі триває будівництво нового військового об'єкта, який може мати стратегічне значення для Росії у війні проти України. Роботи розпочалися ще минуло літа і ведуться на південь від Мінська. Наразі майданчик вже становить понад 2 квадратні кілометри. Базу зводять на місці колишньої радянської військової бази, де стояв Слуцький 306-й ракетний полк, зі стратегічними ракетами середньої дальності та комплексами «Піонер» і «Тополь». На супутникових знімках видно склади, три ангари для техніки і фундаменти для житлових і службових будівель. Поряд ще три майданчики з частково зведеними фундаментами та дорогами. Є припущення, що тут може стояти російський ракетний комплекс «Орешник», а модернізовані військові об'єкти, які можуть використовуватися під час спільних навчань з Росією «Захід-2025», що відбудуться з 12 по 16 вересня 2025 року. Та поки на фронті тривають важкі бої і наші військові відбивають атаки ворога, союзники продовжують підсилювати оборону України сучасною технікою. Так, Канада до кінця року передасть 50 бронетранспортерів АССВ, восьмеро з яких вже вирушили через Польщу. Ці броньовані бойові автомобілі, на яких солдати можуть безпечно пересуватися по фронту, перевозити підкріплення, боєприпаси та поранених, а також вести вогонь по ворогу, залишаючись у захищеній броні. Простими словами, це як мобільний і захищений будинок на колесах для військових. Канада активно підтримує Україну не лише бронетехнікою. З лютого 2022 року країна виділила майже 22 мільярди канадських доларів, понад 6,5 мільярда з яких спрямовані на військову допомогу. Крім того, Канада допомагає навчати українських пілотів F-16 і бере участь у кількох міжнародних програмах у рамках «Рамштайн» з розвитку бронетехніки, безпілотників, авіації та сучасних IT-систем. Все це робиться для того, щоб наші підрозділи були швидкими, захищеними та могли ефективно обороняти Україну.